Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться уважно, хто до нас прийшов. Це мишка. Послухайте, як вона пищить. А давайте тепер разом спробуємо відтворити цей звук. Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. А тепер давайте трішечки швидше. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Молодці малята. Дітки, а мишка яка? Подивіться уважно. Маленька, сіра, польова. Так, молодці. А це хто прийшов? Правильно, дітки, це півник. Його ще називають голосисте горличко, тому що він дуже голосно і дзвінко співає. Давайте послухаємо. А тепер давайте разом спробуємо відтворити його пісеньку. Ку-ку-рі-ку. Ку-ку-рі-ку. А тепер давайте швидше та голосніше. Кукуріку! Кукуріку! Молодці малята! А подивіться, півник який? Великий, красивий, сильний. А що у нього на голівоньки? Подивіться. Гребінець. А якого він кольору? Червоного. Молодці, ви дуже уважні. Дітки, а хочете, я сьогодні вам розповім казочку про півника та двох мишенят. Тож сідайте зручніше і слухайте.
Українська народна казка «Колосок». Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горличко. Мишенята тільки те і знали, що співали, танцювали, крутилися і вертілися. А півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався.
От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. Круть, верть, покликав півник, гляньте, що я знайшов. Треба його обмолотити. А хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я, закричало одне мишеня. Тільки не я, закричало друге мишеня. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи, а мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув. Гей, круть, верть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята і запищали. Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти. А хто понесе? Спитав півник. Тільки не я, закричав круть. Тільки не я, закричав верть. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгої лози гратися, одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому і знову кличе мишенят. Круть, верть, ану йдіть сюди, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце так півник, оце так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти. Хто міситиме? Спитав півник, а мишенята знов за своє. Тільки не я, пропищав круть. Тільки не я, пропищав верть. Подумав, подумав півник і каже. Мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дрова, розпалив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут. Ох, і зголоднів я, пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли до столу, а півник їм каже. Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок. Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше вже сказали вони. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали мишенята. А хто тісто місив, хто дрова носив, хто піч топив, хто пироги пік. Усе ти, усе ти, ледве чутно пропищали круть і верть. А ви що робили? Ну, що тут відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.
Ось і казочці кінець. Вам сподобалась ця казка, дітки? Про кого вона була? Про півника і двох мишенят. Як звали мишенят? Круть та Верть. А чому півник не пригостив мишенят пирогами? Правильно, малята, тому що вони йому не допомагали.
А на сьогодні, дітки, це все. Наше заняття підійшло до кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!